Вітаємо вас всіх з вами Херсонський тиждень по п'ятницях о 19 -тій. і ваш ведучий улюблений Іван Косімачкин і Оксана Погамій, як завжди. Сьогодні ми вирішили, що це буде такий 15-й. Це буде випуск? Так, так 15. -тій. 15 -тій. І він у нас такий трішечки ювілейний. І ми вирішили, що це буде тільки одне питання. Тому що 11 цього року буде два роки, як нас звільнили. І ми вирішили трішечки поговорити про це, щоб ви разом з нами згадали оте відчуття, котре у нас було, коли ми узнали, що в місті вже звільнили. Погаміє все. Друзі, брати Чувач, по зброї пошли. вже біля справи громад в Херсоні. Да. Ми вас в... б... я знала, ми, я ви, в... ще в... прапори принесла. У мене у схованку лежать в прапори братів ми, по зброї. Мені залишили вже, наші і сказали бережи, чекай, ми прийдемо. Ну я дістану завтра. Я на завтра дістану. Чесне слово. Сьогодні у нас восьме. Восьме. Восьмого нам сня відключила світло, а, о. воду, зв'язок. У нас не було нічого. Так що пішли нас да. Я не знаю, як ти про те, щоб дізнатися, да, що от зараз пішли такі дні один за одним. Я не знаю, як ти. Ми ходили, ми жили на березі Дніпра і ми ходили. Я ще залазила наверх на парапет. Мені мій чоловік казав, що ти лізеш? А я отак от залазила з телефоном, ловила зв'язок з лівого берега, бо там світло було. А у нас не було. І ми оце наву сімку ловили зв'язок, щоб почитати хоча б в наших каналах. Ми що до обстрілів ми тоді ще не звикли. Вони тільки а їх не було і тоді, не було. Ні, тоді ж виходить. Ні, я ходив за водою вже. Так ти на, за водою ходили восьмого да. і ще уже ну, во сні не було восьмого. Да, а ну, ну після того як нас звільнили, ага. то звісно вже обстрілювали. Ага. От і оце таке. Ми бачили, як весня виїжджала. А, восьмого ще да. ага. ми бачили, як вони виїжджали. Ми бачили, як вони агітували, їздили такі повільно, повільно їздили машини з рупором І виїжджайте, що не чу. По я, вашим вулицям їздили я намагався по намагався подалі да. від них бути, ну, ми, я... да, а ми по Соборній, ми стояли, стояли на зупинці, і вони це їхали так повільно, повільно і виїжджаєте вас, чекають катери. Там мені смски е е е е е е там папі е э е е на день да, приходили. Будуть вас і обстрілювати укри укри обстрілювати. ВСУ буде вас обстрілювати скоріше. Сікуйтеся, і во і це таке відчуття, коли ти був в такому підвішеному стані. Я, от, я не знаю, де ти про що думав ти. А я думала про те, що тут будуть такі бої, да. що, угу. що ми будемо сидіти без світла, без води довго. Ну місяць ми і просиділи. Три ну, тижні ми чітко просиділи, такі. а дехто до сих пір без світла Ну, без світла. світло. Але да, але мож... Ні, те що, що могли обстрілювати могли бої да. в місті. Це і тому було... я приготувала страшно. Я приготувала два підвала. Ми у друзів були. Я туди поклала сірники, свічки, консерви там, олію, консерви поклала тушняк. І сама так постелила якимись ковдрами і сама для себе вирішила: ні. Я в підвалі сидіти не буду, я боюсь, <сум> Мені страшніше молод, це клаустрофобія. Але все ж таки. А от як ти узнав, що нас звільнили? Звідки ти узнав? Абсолютно випадково. Я хочу сказати, що ну, я не знаю. В мене ну, вже не було. Ну, тобто мріяли, що нас звільнять, але я не очікував абсолютно, що от так, от раз і все. А я вийшов на, тоді ще був, Суворова, от, на нашу вулицю, і ну, просто кудись чи заряджати, чи що, йшов. І мені сказали. А там на площі вже наші. Наші війська, наші солдати. No. Я кажу, та ладно, ну ви ти такого не може, так... опа, у нас, І або... бігом, і я побіжав туди, і саме от ті кадри, які самі перші а, так? Да, скрізь розпочав, після я от там і а теж. Мене, а у мене чоловік приїхав і сказав, що вже наше в місті. Я сказала, я поки не побачу на власні очі я не повірю. Ми дуже ще боялися, що будуть провокації цапські, що да, можуть перевдягнутися да. в нашу форму. Да, і, і власне... Провокації. Таких да, і, а, і тут повз нас приїжджає так машина з нашим прапором ВІЛ, Ну це було це такі задворки ззаді ДКТ, така Віл приїхала. Ми такі. При... Я кажу, провокатори. Женька каже, ні, я вже бачив. І от, А ні з ким же ж не можна не подзвонити, не запитати. І вранці ми, як тільки прокинулися, я сказала, поїхали, приїжджаємо на площу, тут уже Старлінг стоїть, тут уже ну, наші там, люди, тут уже ті, кого да. ти не бачив там всю окупацію тільки в соцмережах. І вже тоді таке, таке було щастя. І я запам'ятала, -э -э ми з моєю донькою зустрілися, вона теж туди приїхала, от. Галочка наша. Ми такі йдемо ж по площі, так, від військового до військового, кожного тискаємо, можна, ми вас, можна вас обійняти, а вони такі можна. <ривіт> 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 Мені здалося, що там їх виділили декілька на обнімання хлопцями. Ні, <ривіт> я от... коли туди прибіг на площу, там ну, вже був натовп. І прийшов один наш боєць, і він такий шов і всі, всі кріхов да. та усіх. Вот. Він нічого було... не казав, він тільки став і віддав честь. А народ просто ну там не можна нічого казати, був, да. там все гуло, там все кричать. Мабуть, це було 12 мабуть. да, мабуть, це в той день було або на наступний день. Ще ми, то, теж Я от зіткнулася зі своєю подружкою з Миколаєва, вона роздавала щось з машини, якісь з солодощі. Я її не бачила з моменту е, останній раз, мабуть, восени я її бачила. Ні. ну Десь так, ну рік не бачила. І тут я така оля, І стоїть чоловік, а в балаклаві повністю тільки очі видно. І я, і ми такі з дівчатами переглянулися ким, і ми О. такі, а ми вас знаємо. А он такий, типа. <риклад> <риклад> А я теж. І тоді березовця. я здивувалася, березовця. я думала, берзовця теж ви бачили а є світлини. Да. І тоді я здивувалася, я думала, що кім маленького росту. А він а, високий, Так, да. да, він високий такий, і да. ну, да, в Балаклаві дуже, дуже симпатічний. Взагалі в Херсон тоді mm. поїхали. Всі. Це, ну, це єдине місце, яке було окуповано обласний центр. Так, Єдина так. область, яка була повністю окупована. І, перше, і, перше, і, і от яка нас була звільнили. Да, і от нас і звільнили. Ні, ну були звільнені перед цим в Харківській області, але то були ну, не обласний же ж центр. Да. Да. От, і тут нас звільнили, і до нас, звісно, їхали всі. Як на мене ще повні Оленка образилася, що я виклала світлини з Марченка. А вона образилася, що я не позвала їх, щоб вони. А я кажу, я не знала. Ми стоїмо, просто розмовляємо, розмовляємо, і тут мене Жека піхає в бок. Я повертаюся тут. Марченка. Ну да. Ну так то есть, можна, такі, да, от, от такі от, по місту ідеш, да. а тут да, тут були. Бачили зоряна ой, Зарян Шкіряк Був разом з Березіцем, <реш> До речі, Сашко Пагрибицький туди приїжджав. Я тоді 12-го, Я тоді зірвала горло, Я не могла місяць. Я розмовляла, сіпіла тому, що я так орала. Від щастя. Це Отакі, було щастя да, да, і, да, і, і знаєте, Ця емоція, емоція. Дуже хочу, щоб ви її згадали. Навіть якщо ви не були в Херсоні, ви 100% раділи там, де ви були, що нас звільнили. Так, е, да, у нас були інші плани. Ми хотіли е, на вулиці, тепер вона європейська, зробити такий довгий стіл, на ньому все смаколики, на ньому вареники, там пампухи, хліб, там все інше, щоб е, відсвяткувати. Але трохи так не сталося. Я думаю, що це вже потім свободи, ми це все да. одно зробимо, mm -hmm. коли війна, дай Бог, закінчиться. Але це відчуття такої свободи, воно нас до сих пір тримає насправді в тонусі, і насправді ми дуже не хочемо, щоб до нас повернулося оце відчуття відчаю, котре було, коли ми були в окупації. Так, да, то були а, І, от, і от дуже зараз важкі нам кажуть, часи. бідний Херсон, ви там під такими обстрілями. А ми, а ми щасливі. Ні, да, да, а ми так, щасливі. Ага. І тому ми хочемо привітати всіх херсонців. з цим днем, котре буде 11-го одинадцятого, 11. два роки пролетіли як один день. Це правда. А ще а, ми просто в цей день, одинадцятого, одинадцятого, зробимо підсумки того, що ми зробили за ці два роки, і будемо будемо впиратися і пахати, пахати, нам і не перепахати. Але, мабуть, ми єдині, хто знає, що таке відчуття свободи по-справжньому. Угу. Отак От я би сказала. Слава Україні! Героям слава!